США не збираються віддавати Москві окуповані території. Росія відрізала більшу частину українського плацдарму в Курській області від кордону. Британія своїми винищувачами замінить частину ППО на заході України. Вашингтон заборонив американським приватним компаніям працювати з нашим міністерством оборони. Ілона Маска настигла кара. Трамп публічно його вилаяв та обмежив повноваження. На додаток в повітрі знову вибухнула його найпотужніша ракета. Разом з нею і мрія освоїти Марс. Мене звуть Мирослав Солонара. Далі про головні новини на цю мить. Назрівають великі проблеми. Армія Російської Федерації практично відрізала частину українського плацдарму в Курській області від кордону. Йдеться в звіті аналітиків Deep State. Нині схоже на те, що практично всі дороги до Суджі перерізані росіянами або під їх вогневим контролем. Це видно на карті. Експерти дійшли висновку, що успіхи на Курщині ворог має завдяки новій партії північнокорейських військовослужбовців. Наразі офіційних коментарів від Генштабу щодо ситуації на Курщині немає. Тиснуть росіяни і на напрямку Часового Яру, що в Донецькій області. Так на днях загарбники штурмували українські позиції понад 25 одиницями бронетехніки. Утім, ЗСУ ще на підході змогли відправити до Кобзона близько 16 одиниць техніки разом із окупантами. Тож наступ росіян не вийшов, після розгрому вони втекли. Сполучені Штати Америки не визнають українські території російськими. Юридично всю територію будуть вважати Україною та поступок землями робити не збираються. Таким інсайдом поділився нардеп Олексій Гончаренко. Він додав, що не потрібно вестись на заголовки західних ЗМІ, це все вкиди і справа у протистоянні між демократами та республіканцями в США. Гончаренко наголосив, що ніхто не збирається здавати Україну чи віддавати наші території. Що думаєте про такий інсайд і чи вірите? Напишіть про це в коментарях і не забувайте підписатись на наш YouTube канал, тут лише важлива інформація. Гори трупів, кількість просто не злічити. В мережу потрапило відео із далекого російського Уссурійська. На кадрах росіянин показує зал сортування трупів 83-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади Російської Федерації. Ця партія надійшла усього за один день, всього лише з однієї бригади, близько сотні пакетів.
Уссурийск. Март 25 года. Парни, ВДВшники возвращаются домой. Это жесть.
Слід нагадати, що в Уссурійську дислокується 83-я десантно-штурмова бригада російської армії, яка наразі стоїть на лівому фланзі Курської зони. Це фланг, де зараз ідуть важкі бої. Від початку повномасштабного вторгнення Росія щонайменше 6900 разів використовувала боєприпаси із небезпечними хімічними речовинами проти української армії. Про це повідомило Міноборони. За цей час майже 3400 українських військових дістали поранення. Детальніше про те, як Росія нехтує всіма міжнародними конвенціями і правилами ведення війни, дивіться в нашому сюжеті.
На цих кадрах обстріл фосфором, хімічною зброєю, зброєю, яка заборонена всіма міжнародними правилами.
Він спалює все, спалює шкіру, кістки, його не зальєш водою, не засиплеш якоюсь речовиною, піною.
Але росіяни його застосовують вкрай часто і навіть не соромляться про це говорити.
Наша артиллерия вернула их в реальность и насыпала врагу немного фосфора на бестолковые головы.
Застосування хімічної зброї окупантами – це не поодинокі випадки. Російська армія вдається до такого виду атак постійно.
Навіть у нас таке солдатське радіо ходять чутки, що десь під Торецьком чи під Сніжним у Донецькій області є у них спеціальна школа навчання, полігон, де вони з нею тренуються працювати.
Лише у період з 24 грудня 2024 року по 24 січня 2025 року зафіксовано 844 такі випадки. А з лютого 23 до лютого цього року задокументовано майже 7 тисяч.
Вони використовують хімічну зброю як зброси, як скиди на бліндажі, і сльозогінний газ, і такий газ, який визиває різке подразнення, щоб викурити наших хлопців з бліндажів, з позицій.
Росіяни, зокрема, дуже активно використовують газові гранати. Їхнє застосування для українських захисників уже стало буденністю.
Газовий гранат, ну це постійно, це вже повсякденність. Дронів скидають що? Вибухівку, запалювальні якісь засоби або хімічні речі, щоб викурити нас з бліндажів, з укритть, з підвалів. Тобто з цим стикаємось постійно, і ми, і хлопці з інших бригад. Це вже повсякденність.
Але коли ми говоримо про 7 тисяч задокументованих випадків, не варто забувати, що це лише ті, що, власне, зафіксовані. Насправді ж їх у рази більше.
Ну ось передова, це нуль. Є позиції, є бліндажі. Ворог використав бомби з хімічною зброєю. Вибив нас з цих позицій, наприклад, або ми відійшли там на 500 метрів на інші позиції. Все. Хто буде збирати ці докази? Навіть якщо ми втримали позицію і тримаємось, хто на нуль поїде з хіміків збирати ці реальні докази, якщо вони і є? Це дуже важко, уламків дуже багато, обстріли постійні. Тобто, насправді випадків значно більше, ніж є задокументованих. Бо документування на фронті – це дуже важка, дуже ризикована робота.
Але навіть якщо ми говоримо про 7 тисяч випадків, це дуже багато. Усі вони розслідуються Офісом Генпрокурора. А зараз делегація України надала ці докази і в Гаазі.
Ті, що повідомлені, це задокументовані і доведені факти, і, відповідно, там називається і три летальних випадки від ураження таким видом озброєння, і відповідні інші докази, які взяті з матеріальних об'єктів, там залишки ґрунту, це аналіз тих же уніформ, в яких перебували українські військові, які мають залишки цих речовин. Це одна із спроб відкрити ще одне провадження в МКС щодо порушення Росією норм Римського статуту.
Фіксувати, документувати та доводити – все це вкрай важливо. Але треба й розуміти, що поки що чекати на якісь реальні дії не варто.
Зараз, на сьогоднішній день, це є адвокаційний крок, тому що ці всі справи знаходяться на розгляді в Офісі Генерального прокурора, і Служба безпеки України розслідує фактично за кожним фактом вчинення такого от злочину, збираючи доказову базу, яка має потім лягти в обвинувачення і в докази в належних судових процесах. Але давайте говорити відверто, ці судові процеси будуть валідними і такими, що матимуть ефект, тільки коли Росія буде подолана, а подолати її можна і потрібно на полі бою.
Ну а в майбутньому, безперечно, всі ці докази дадуть можливість притягнути до відповідальності всіх винних у міжнародному суді. Питання лише у часі.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що голова департаменту ефективності уряду Ілон Маск більше не має повноважень ухвалювати одноосібні рішення щодо кадрової політики, а може давати тільки рекомендації департаментам. Про це Трамп сказав керівникам державних департаментів під час зустрічі, на якій був присутній і сам Ілон Маск, пише Політіко. Відомо, що це засідання відбулося після хвилі масових звільнень та погроз держслужбовцям та з боку мільярдера, і що ця заява Трампа стала першим серйозним кроком до обмеження мандата Маска. У свою чергу мільярдер визнав, що департамент ефективності уряду припустився помилок і погодився із вимогою Трампа обмежити свою роль до консультативної. Американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies відключила Україні доступ до своїх супутникових знімків. Про це на правах анонімності підтвердили декілька користувачів комерційного сервісу. Офіційне обґрунтування, яке отримали користувачі від адміністрації Maxar за адміністративним запитом. Фактично ж, відключення стало наслідком заборони уряду Сполучених Штатів на надання Україні розвідувальних даних. Тобто адміністрація президента Дональда Трампа через Державний департамент заборонила надавати американським компаніям і комерційним сервісам супутникові дані для України.
Це стосується як урядових користувачів, так і приватних. До слова, американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies є чи не головним постачальником комерційних супутникових знімків для українських користувачів про пересування російських військ, а також результатів ураження важливих об'єктів як на тимчасово окупованій території, так і в самій Росії. Також супутникові знімки Maxar неодноразово використовували світові ЗМІ для ілюстрації та аналізу перебігу бойових дій між Україною та Росією. Британія допускає участь у своїх винищувачах у забезпеченні потреб ППО на заході України. Про це повідомляє британська газета iNews. За попередньою інформацією, для цієї місії можуть бути задіяні винищувачі Eurofighter Typhoon, які базуватимуться в Польщі. Операція нагадуватиме місію НАТО щодо захисту повітряного простору країн Балтії, які вже багато років опікуються безпекою в регіоні. Тим часом The Guardian пише, що Лондон продовжить надавати розвідувальні дані Києву. Це частково компенсує інформацію, яку раніше передавали Сполучені Штати. Вони допоможуть підтримувати систему раннього попередження про напад і певною мірою допомагатимуть завдавати удари вглиб території Російської Федерації. І там не прижився. Скандальний хореограф, зрадник Сергій Полунін, який народився в Херсоні і вже давно відомий своїми проросійськими поглядами, втік з Росії, де жив тривалий час. За поребриком він неодноразово демонстрував свою любов до Путіна, навіть набив тату з його обличчям. Проте зараз Полунін терміново змінює громадянство. Чому і що зрештою трапилося? Докладніше в матеріалі моїх колег.
У світі балету знову спалахнув скандал. Відомий танцівник Сергій Полунін, який раніше прославився своїми проросійськими поглядами та татуюваннями із зображенням Путіна, несподівано вирішив змінити сцену.
Найвідоміший єврейський танцівник балету у світі. Я захищаю росіян, Путіна та євреїв. Ізраїльський паспорт незабаром був би чудовим. Також потрібно побудувати сучасну та витончену інфраструктуру для балету з новою системою для шкіл та кращих балетів та танцювальних шоу.
Тепер він влаштувався в Ізраїлі і має намір отримати ізраїльське громадянство, вже прикрасивши себе новим татуюванням зіркою Давида на скроні. Полунін, раніше відомий як поганий хлопець балету, неодноразово дивував публіку своїми ексцентричними вчинками та висловлюваннями.
Мне кажется, например, Путин никем не прикидывается. То есть он как бы есть и есть, и для меня он источник силы и добра. То есть мне видится в нем свет.
Для меня Россия и Путин — это добро.
Добро, понятно.
2018 року він отримав російське громадянство і відкрито підтримував політику Путіна, навіть зробивши його портрет своєю візитною карткою на грудях.
25 ноября 2018 года вы вот набили на грудь вот эту татуировку Путина, что вызвало бурю, так сказать, реакции во всем мире, как будто это вообще самая главная новость, которая только есть.
Ну, когда я делал, я это делал как защиту, не знаю, русских людей и самого Путина. И мне было обидно, что все-таки какая-то линия неправды шла в СМИ против России вообще и против Путина. И вот это было мое такое громкое заявление, что все-таки, мне кажется, правда здесь, правда в России. Вот.
Однак тепер, переїхавши до Ізраїлю, він називає себе найвідомішим єврейським танцівником балету у світі і заявляє про намір отримати ізраїльський паспорт.
Фантастический народ, русские. Супер люблю, оставляю, если на то уже пошло, эту страну в принципе, безопасном режиме, в безопасном... Нет, не чувствую опасности, что все будет только у вас лучше, улучшаться.
Цікаво, що, незважаючи на зміну громадянства, Полунін продовжує підтримувати проросійські погляди, заявляючи: «Я захищаю росіян, Путіна та євреїв». Схоже, його любов до Росії тепер виявлятиметься на відстані під теплим ізраїльським сонечком.
Русский паспорт я всегда хотел, и у меня никогда не получалось его получить.
Так.
Вот, я много лет пытался, и все-таки родственники с России, и как-то для меня это было важно. Но я получил русский паспорт, когда мне запрет внесли въезд в Украину. Мне помогли.
Раніше Полунін вже потрапляв у скандали через свої провокаційні висловлювання. У 2019 році Паризька національна опера відмовилася від співпраці з ним після його негативних коментарів у соціальних мережах на теми гомосексуальності та гендерних ролей, що суперечило цінностям театру.
Вас обвинили, читая их, в гомофобии, трансфобности, женоненавистничестве и жестокости. Причем жестокость связана с тем, что вы очень резко говорили о толстых, и что вообще, в принципе, их надо, так сказать, физически наказывать. Значит, я хочу вас прямо спросить. Вы вообще гомофоб?
Нет.
Нет.
Нет. На тот момент там много разных причин, почему я это сделал. Одна из: мне надо было себе в ногу стрельнуть, потому что я много чего сказал, чего, в принципе, нельзя говорить, и никто об этом не говорит.
Так.
Тепер залишається тільки гадати, які ще сюрпризи готує нам цей невгамовний танцівник. Можливо, незабаром ми побачимо його в новому амплуа, що поєднує балетні па з політичними заявами та новими татуюваннями, що відображають його багатогранні погляди на світ.
Восьмий за рахунком випробувальний політ космічного корабля Starship компанії SpaceX Ілона Маска закінчився невдачею. Він вибухнув незабаром після старту. На висоті близько 150 кілометрів, приблизно через 10 хвилин після запуску, космічний корабель почав хаотично обертатися, з нього полетіли іскри, після чого зв'язок припинився. У SpaceX заявили, що проаналізують останній запуск, щоб зрозуміти причину аварії, і зазначили, що вибух стався після втрати кількох двигунів. До слова, це найпотужніша ракета Ілона Маска, що має стати основою для міжпланетних місій SpaceX, включно з колонізацією Марса. Випробування Starship почалися ще у 2019 році, і більшість ранніх тестів завершувалися вибухами, частина через втрату керування або технічні проблеми під час посадки чи польоту. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашим відео, також підписуйтеся на наш YouTube канал «Україна сьогодні».